Доброго дня всім! Хочу зараз приготувати плов. У мене от така є грудинка, вона дуже м'ясна, от дуже-дуже м'ясна, бачите? Саме м'яско. Тут тако чуть-чуть жиру, я не буду брати. Тут от я вже нарізала кубичками. Тут замочила рис, гарно його промила. І от хай він стоїть, поки в мене піджариться все. У мультиварці буду готувати і жаритися. Поставлю на жарку, цибульки накришу, морквочки, і це все пережариться. Трошки добавлю олії, а потім добавлю рис, залю водичкою, присолю і нехай готується. Ну, побачимо, скільки він буде готуватися, я вже по ходу там буду дивитися. Там плов, по-моєму, виставляє, скільки він готується часу. Я, буває, раніше виключаю. Ну і там по ходу потім уже досолю. Так, поїхали. Дуже класна грудинка. Бачите, я от так от одрізала. І так одне м'ясо. Класнюча грудинка. Все, я вже накришила моркви, цибулі і м'ясо. І ставлю жаритися. Бачимо, що тут у нас робиться. Ух! Бачите? Гарно смажиться. Ну, зараз сколько? О, 4 минутки осталося. 15 минут жарка йде. Хай дожарується. Зараз ще олійки добавлю. І все, і буду рис засипати. Мультиварка виключилася. Буду зараз засипати рис, вилью воду. Так, присолюю трошки, а потім буду вже пробувати. Присоліла. Заливаю водою. Отак. І ставлю на плов. По ходу буду наблюдати і досолювати, і потім буду трошки покипить, буду добавлять приправки. Потім часник, головку теж положу. От виставила режим плов на час. Плов мій приготовився. Вже на подогріві стоїть. Дивіться, він у мене отакий розсипчатий і смачнющий. І з таким от м'яском. Так що, мої дорогенькі, тут одо чесничок.
Треба буде робити щось з Ігорем. Ігор мене, бачите, вже зараз поздно, нам треба до Житомира добиратися. Я хочу його положити у лікарню. 12:35. 12:35. До ночі заїхати чи завтра положить, коротше, Ігорем. Не так добре все.